Ще четвертого вересня правоохоронці вилучили піратські диски з торгових прилавків бульвару Горбачова в місті Макіївка. Всього шістсот п'ятдесят копій, це приблизно одинадцять тисяч гривень. Після місячної експертизи було винесено вирок – піратські диски знищити.
Согласно решению суда Центрального городского района уничтожены диски, которые были изъяты четвёртого сентября на бульваре Горбачева в городе Макеевке на трех точках. Решением суда всем троим торгующим наложен штраф с конфискацией товара и его уничтожением, дальнейшего уничтожения.
В Макіївській мерії запевняють, що це не останній рейд з вилучення і ліквідації піратських дисків, але визначають, що повністю позбавитись дисків без ліцензії складно, адже доходи реалізаторів значно перевищують штрафи за незаконну торгівлю.
Э, Есть закон Украины, который регламентирует реализацию аудиовизуальной э, и аппаратуры, и продукции. По инициативе городского головы э, проводится сейчас акция, она будет не единоразовая, это будет наша планомерная работа приведения э, реализации аудиовизуальной э, продукции в городе в соответствии с этим законом. Работа эта будет проводиться до тех пор, пока в данном вопросе не будет порядка в городе.
Вага катка дев'ять тонн. Коли він переходить в режим вібрації, сила дії збільшиться до сорока тонн. Тепер ці диски навряд можна використовувати, вони підлягають тільки утилізації. До уваги усім торговим підприємцям. Піратство – справа невигідна, кажуть в міліції. Крім того, що підприємці позбулися товару, вони ще й штраф заплатили, кожен по сто сімдесят гривень. А якщо на одному прилавку лежить понад трьохсот неліцензованих копій, продавці можуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Максимальне покарання – три роки в'язниці.